Вітаю вас, шановне товариство! Мене звуть Хаба Софія, я навчаюсь в десятому класі Святогірської школи. Коли я переглядала теми для конкурсу, мою увагу привернуло запитання, чи варто шукати своє місце в житті за кордоном? Як і багато інших питань, які я ставлю собі останнім часом, це не має однозначної відповіді. Дехто з моїх друзів переконаний, що тільки там, за кордоном, в розвинених країнах Європи, Америці, можна отримати те, чого не отримуєш у нас, в Україні. Забезпеченого життя, впевненості в завтрашньому дні, безліч можливостей для навчання, заробітку і безтурботної старості. Я не сперечаюсь, кожна людина справді гідна щастя. Ще давньогрецький поет, батько комедії Аристофан говорив: де добре, там і батьківщина. З іншого боку, наскільки добре може бути на чужині? А це залежить від самої людини. Сьогодні, коли йде війна, мільйони українців опинились за кордоном. Серед них багато таких, хто тільки чекає, коли можна буде повернутися до рідного дому. Але є й такі, хто знайшов там роботу, пристосувався до тамтешніх порядків, прийняв цей чужий світ та намагається влитися в нього. Ці люди чітко знають, чого хочуть і як цього досягти. Вони не обтяжують себе душевними стражданнями, спогадами, а можливо, просто вміють з цим справлятись. Влітку я читала новелу Стефаника «Кам'яний хрест». Мене вразило, як неймовірно тяжко дається рішення про переїзд до Канади герою твору Івану Дідуху, який просто вириває своє серце з тієї политої кров'ю, потом і сльозами, але такої рідної землі. І якби не сини, що наполягають на виїзді за кордон, він би й далі, до самої смерті, працював на своєму неподатливому клаптику поля на горбу. Так, в кінці дев'ятнадцятого століття дуже багато українців виїхало за кордон до Канади, Америки, зі східних на далекий схід. Потім еміграція після Першої світової війни, революцій і поразка національно-визвольних змагань. Друга світова війна знову зірвала багатьох і понесла в чужі світи. А скільки ж українців виїхало за кордон в пошуку роботи вже за останні роки? Не знаю, чому на долю нашої України випали такі випробування втрачати своїх синів та дочок. Хочеться вірити, що все зміниться.
Надію мені дає приклад життя нашого видатного земляка Богдана Гаврилишина. Гнаний з батьківського дому вітрами Другої світової, не прийнявши ще тоді, зовсім юним на підсвідомому рівні тоталітарних строїв, ні радянського, ні німецько-фашистського, він намагався будувати свою долю на чужій землі. І переміг, прожив щасливе та цікаве життя. Він всесвітньо відомий економіст та меценат, суспільний діяч і радник кількох президентів України, засновник Міжнародного інституту менеджменту, співзасновник Європейського форуму в Давосі, тепер Світовий економічний форум, і ще багато-багато регалій. Жив у Німеччині, Канаді, Америці, Швейцарії, але в кінці життя, з вершин своїх досягнень, оцінюючи пройдений шлях, Богдан Гаврилишин пише книгу, назвавши її просто «Залишаюсь українцем». Тож скажу одне: і ті, хто виїхав, і ті, хто залишився тут, на рідній землі, всі вони залишаються українцями. І де б вони не були, в якій частині нашого великого світу, українці несуть свою любов до рідного краю, іноді навіть неусвідомлено. Свою мудрість та завзятість, вірність та свободолюбство, сміливість та саможертовність і діляться з іншими, залишаючись українцями.